Час підсумки дня, і в цій частині нашої програми ми будемо спілкуватися з народним депутатом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрієм Сиротюком. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Юрій, покликали ми вас як одного з авторів законопроєктів про зброю, про Національну гвардію, але говорити будемо про іншу зброю. Усі країни, які висловили солідарність з Україною, припинили будь-яку військову співпрацю із російським окупантом, окрім України. Дивимося сюжет і будемо аналізувати.
Зупинити військову співпрацю з Росією через анексію Криму вже вирішили країни Заходу. Зокрема, США, Великобританія, Франція, Німеччина, Канада відмовляються від спільних навчань та від виконання контрактів на поставлення зброї. Офіційний Київ на подібні кроки не пішов. Відповідні заклики озвучують лише окремі депутати. Зокрема, пропонують негайно зупинити поставки військової та спецтехніки і виробів військового призначення до Російської Федерації.
Сама Україна продовжує мати більше 20 контрактів військових з країною-агресором.
Очевидно, що до закінчення анексії і агресії Російської Федерації будь-яка військова співпраця повинна бути припинена, контракти не повинні виконуватися.
Програма військово-технічного співробітництва з Росією розрахована до 2017 року. Її узгодили уряди двох країн, а наприкінці минулого року два президента домовилися про розширення співпраці. Хто тепер може ухвалити рішення про розірвання відповідної угоди, погляди українських парламентарів розходяться.
Це ті питання, які терміново повинні бути розглянуті в рамках не лише Міністерства оборони або оборонпрому, а це питання, які повинні бути розглянуті в рамках безпосередньо засідання уряду.
Цілком очевидно, що це питання має бути предметом розгляду Ради національної безпеки і оборони, яка фактично санкціонує співпрацю з тою чи іншою країною.
Розірвання контрактів з Росією негативно відіб'ється на українських підприємствах, каже колишній регіонал Ярослав Сухий. Як приклад наводить запорізький завод «Мотор Січ».
Це підприємство робить двигуни на все, що літає і стріляє. Тобто не тільки на літаки, але й на ракети. 68% збуту Росія. І, наприклад, припинення такого співробітництва означає, ну, порахували на заводі 12 тисяч скорочення робочих місць. Тому просто так голослівно сказати, що ми там щось закриємо, не можна говорити. Потрібно обговорювати ці речі конкретними передумовами, які би не зупиняли, а реформували наше співробітництво в галузі озброєння.
Від поставок комплектуючих з України залежить близько 400 підприємств російського оборонно-промислового комплексу. У статті російської редакції «Радіо Свобода» йдеться, розрив угод з Україною для російського ВПК буде куди серйознішим ударом, аніж західні санкції. А на програмі переозброєння армії РФ взагалі, цитата, «можна буде поставити хрест».
Пане Юрію, чому до сих пір не призупинені, як мінімум призупинені ці поставки зброї агресору?
Я скажу, що я в п'ятницю перший, хто з українських політиків це ініціював, направив відповідне звернення до керівника Укроборонпрому. На той момент його обов'язки виконував представник УДАРу, тому коли сьогодні Ірина Геращенко виступала, то все було в руках їхньої фракції. Ми знаємо, що там знову пішли зміни, тому що дійсно немає відповідного рішення Ради національної безпеки і оборони. Вона швидко це рішення має ввести. Більше того, коли ми кажемо про те, що наша оборонка працює на Росію, то ми маємо казати, що вона в той самий час не працює на Україну, бо тільки 10% потреб української армії забезпечує наша оборонка. Тому я сьогодні виступив з ініціативою перепідпорядкувати всі підприємства Укроборонпрому, Міністерство оборони. В нас є і виконувати не робити сучасні російські вертольоти і ракети, які літають і стріляють, а почати робити сучасні українські вертольоти. Не продавати в світ найкращі БТРи, а почати продавати їх в Україні. Почати танки найкращу українську армію постановляти. Наша армія потребує докорінної модернізації. Наша оборонка має працювати перед цим нашу армію. І, очевидно, контракти мають бути припинені з Росією негайно.
Дивіться, ви зараз в коаліції, ви зараз в уряді. Що заважає в оці кошти, а досить серйозні кошти зараз парламент перерозподіляв, так, саме на оборону, на армію, зосередити на держзамовлення, саме для того, щоб 12 тисяч запорізьких безробітних не з'явилося, наприклад, на Мотор Січ, а щоб вони вже працювали на українську армію. Що вам заважає?
Я хотів би просто ще одну тезу сказати. Росія сьогодні своїм ядерним кулаком погрожує всьому світу. А без Південмашу, без українського обслуговування не тільки ракетоносіїв, не тільки тієї страшної СС-18 «Сатани», але й боєголовок, це все скоро в них перестане не те, що літати, а стріляти, а почне просто вибухати на території Росії. Тому Росія набагато більш залежна від нас. Що бракує, я проявив волю ініціативу. Мене підтримує моя фракція в 35 народних депутатів. Ми звернулися до Укроборонпрому, я звернувся до міністра оборони, ми звертаємося до Ради національної безпеки ухвалити це рішення.
Коли буде відповідь і рішення?
Я вимагав, щоб відповідь була негайною, бо моє звернення було публічним. Більше того, я сьогодні додатково спрямував депутатський запит, і я хочу, щоб я, як народний депутат, прочитав не тільки про ті контракти, які говорить Ірина Геращенко, про які знає все суспільство, а є таємні контракти, про які ніхто не знає, тому що вони секретні. Знову ж таки, це обслуговування ядерних бомб, воно ніде не записано російських, але воно є. Я вважаю, що рішення має бути негайне. От я з ефіру П'ятого каналу закликаю голову Ради національної безпеки і оборони Андрія Парубія, який розбирається в чому суть справи, скликати засідання, ухвалити рішення, президенту видати відповідний указ або підготувати проект звернення парламенту, але формально сьогодні призупинити поставки зброї ми можемо без будь-якого рішення. Треба політичну волю керівника Укроборонпрому. Так як нібито згоріло світло до Криму, так само нібито можуть поламатися якісь конвейери. Якщо ми боїмося прямо сказати Росії, що ми озброювати агресора не будемо.
А що заважає вам? Бо кожного дня є засідання РНБО, чи саме навіть до ночі. Ну, ви ж можете спокійно набрати свого побратима Андрія Парубія по телефону і сказати, я там направив, але негайно треба рік.
Як народний депутат України, я, на жаль, не є членом Ради національної безпеки і оборони, але є членом Національного комітету з питань нацбезпеки і оборони. І я на цьому комітеті щодня ставлю це питання, щодня в категоричній формі вимагаю.
Так, хто тоді блокує?
І ну, я думаю, що спишемо все на війну і на бюрократію. Ну, наприклад, дивіться, от я сьогоднішня моя ініціатива – підвищення боєздатності армії. Я так позустрічався з усіма консулами, військовими аташе країн Європи, і всі вони кажуть, що поки ми зробимо професійну армію і переозброїмо, треба відновити загальний призив. Я кажу, давайте відновимо загальний призив, тому що в гвардію є внутрішні війська, в армію немає. Ну дико це все виглядає. І мені Міністерство оборони каже, ну ви знаєте, треба почекати, чим це все закінчиться. Це сьогодні каже заступник міністра оборони. Очевидно, що ну, є певні проблеми з бюрократією і так далі, і так далі. Ми повинні сьогодні зрозуміти, що мусимо мати сильну армію. Ми сьогодні повинні зрозуміти, що відсотків 5 бюджету від ВВП ми маємо виділяти на переозброєння армії, тому що те, що ви, Роман, кажете, не відповідає дійсності. Цих 5 мільярдів гривень, які
6,8 було, по-моєму.
Верховна, вони розбиваються на різні структури. Ті, які Верховна Рада направила на Збройні сили і на прикордонників, ще не поступило жодної копійки. Ще не поступило.
А чого?
Ну, от є проблеми з тим, що гроші звідкись треба взяти, вони ні звідки не беруться. Є державний бюджет, є казначейство, є податки, які взяті на 100 років наперед Януковичем, є зовнішні запозичення, які ще не прийшли. І тому тут є велика проблема, але, на жаль, з тих 6 мільярдів, давайте не будемо обманювати наше суспільство, на переозброєння, на модернізацію грошей немає. Є на мобілізацію, є на підтягування існуючої зброї, є на додаткову закупку якихось там акумуляторних батарей до танків, яких там не було. Але насправді на переозброєння української армії треба значно більше кошти. Я вважаю, що потрібно затягнути паски і років 3 хоча б 5% від нашого ВВП виділяти на потреби армії. Ну і елементарне, що зробити.
Я думаю, що не треба затягувати паски. Якщо правильно переглянути все те, що розкрадалося системою держзакупівель, там ще і народу вистачить.
Але більше того, ви ж розумієте, що сьогодні армія нічого не може закупити, тому що існує закон про держзакупівлю, коли треба знайти двох постачальників, виграти хто, тендери, конкурси і так далі. І я вніс,
Ну, у випадку військового стану хіба не можна скоротити процедуру, але проводити її відкрито.
в нас в державі не введений військовий стан, але я вніс ініціативу разом з групою народних депутатів про те, щоб відмінити, скоротити, спростити процедуру цих тендерів, про те, щоб ВПК працювало передусім на потреби оборони. От унікальний випадок. Українські громадяни щодня несуть гроші на армію.
І смс-ками 40 мільйонів вже.
Із цих грошей 20% береться податку, обкладається податку. І ми сьогодні на комітеті підтримуємо нашу ініціативу, мою з моїми колегами, про те, щоб перестати обкладати податками, брати це як благодійність. Бо навіть якщо нам захочуть поставити військову зброю чи техніку, наші союзники, друзі Заходу Європи, то їм скажуть: ні-ні, ви ще 20% заплатіть податку.
В цій студії півгодини тому я спілкувався з першим міністром оборони Литви, які стикнулися з загрозою російської агресії і агресією в 90-му році, коли в них нічого не було. Вони зробили територіально загони самооборони, територіально місцеву з людей, але це була частина Міністерства оборони, і вона зараз є частиною їхньої армії. Чи не плануєте ви перейняти цей досвід?
Минулого тижня я зустрічався з військовим аташе Литви, Естонії, Швейцарії, планую зустрітися з ізраїльським військовим аташе. Очевидно, що ми маємо створити систему загального народного резерву, вибрати таку модель, прийнятну десь середньою між литовською, естонською і швейцарською, але там обов'язково має бути загальний призов. І в них є загальний призов. І в Естонії, і навіть в Швейцарії, яка 200 років не воює, є загальний призов в армію. Інше питання, що може не треба юнакові там 2 роки ходити чи рік. Можуть бути перші курси, як учебка колись в Совєтському Союзі півроку, а потім військові збори протягом 5-6 років.
6 місяців достатньо підготувати та мінімум для самооборони, так?
Але сьогодні я побачив, що це проблема. Більше того, в нас є, ну, Міністерство оборони каже, не на часі.
А в чому проблема?
І сьогодні міністерство реально рубало мій проект постанови, хоча комітет підтримав. Далі. Сьогодні є самовільно утворені загони територіальної оборони. Більше
Але вони не є структурою армії.
того, вони навіть зі зброєю в руках. І ми перетворюємо країну на отаманщину. І ми можемо на це закрити очі. Можемо зробити злий вигляд і сказати, здавайте зброю, бо ми вас всіх перестріляємо до 12-ї ночі. А можемо створити правовий механізм, щоб включити ці структури у вигляді територіальної оборони.
Можемо коли створити тоді? Якщо ви кажете, що можемо, значить коли створити?
Зараз минулого тижня я зустрівся з усіма військовими аташе. Ми зараз в посиленому темпі працюємо над створенням закону про Народний резерв Збройних сил України, який буде включати в себе територіальну оборону, систему військової підготовки в школах, систему відновлення військових кафедр в вузах, систему вишкільних центрів на базі сухопутних військ. Закон насправді стратегічний. Я планував його, що я буду писати його до 4-го року свого депутатства, коли повністю це все зрозумію. Але розумію, що з коліс ми повинні проект закону підготувати до кінця наступного тижня і внести його в парламент.
Але у вас вже є готовий закон про дозвіл на нарізну цивільну зброю.
На цивільну зброю.
Коли він з'явиться і коли проголосує парламент?
Сьогодні я написав проект постанови про те, що є формальна причина, чому він не вноситься, тому що є мінтовський лобійський законопроект, який ставив перепону для реєстрації нарізної вогнепальної зброї. В 2009 році внесений, проголосований в першому читанні і лежить як такий
Ми пам'ятаємо там про травматику і так далі, так.
кранчик пересторога. Я вважаю, що я звернувся до парламенту зняти його з розгляду, щоб відкрити ворота для мого законопроекту. Інакше доведеться, як додаткові аргументи, залучати тисячі українців, які мають легальну зброю мисливську, щоб вони прийшли під Верховну Раду і попросили порівняти, урівняти в правах. Кожен посадовець в Україні має дозвіл на нагородну зброю. Кожен бандит має зброю. Це близько 3 мільйонів нелегальної зброї. Навіть під час Революції Гідності деякі громадяни отримали цю зброю. Сьогодні вони всі поза законом.
Або держава зробить їх ворогами, або поставить на свій бік.
Менше хвилин у нас лишається. Чи зможете ви врятувати тих людей, які, щоб вони не перетворилися на отаманські махновські загони, щоб вони зі своєю зброєю якось були інтегровані в систему безпеки?
Ми зобов'язані це зробити, а ні, то ці люди будуть ворогами держави, і тоді ми будемо мати, крім фронту російського, путінського, крім п'ятої колони, яка представляє його в Україні, ті пропутінські сили, ми будемо ще мати опозицію в власному народі. І тоді будуть величезні проблеми в нинішній державі.
Бажаємо вам, щоб ваші законопроекти якомога швидше потрапили в сесійні зали і отримали підтримку. Юрій Сиротюк, народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую вам за розмову.
Хай щастить.
Це був час підсумки дня. Завтра мої колеги будуть відстежувати ситуацію.